Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 26 та 27 липня 2025 року. Сьогодні 26 липня. Нарешті Геката завершиться в знаці Лев о 22 годині 11 хвилин. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо, не рекомендується поливати рослини, але якщо є необхідність, то поливайте навкруги рослини, а не під коріння. А краще мульчуйте для того, щоб не поливати щодня. Підживлення в цей час не використовуємо, вони небезпечні. Тільки до 19 години сьогодні, 26 липня, можна ще проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час гекати. А вже з завтрашнього дня почнеться зростаючий місяць і ніяких обрізок не проводимо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 26 липня до 20 години вечора ще сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 26 липня 2025 року. Тут працюють енергії знаку Лев. Тому для нашого серця та серцево-судинної системи треба давати протеїни, вітаміни Д і С. І в раціоні саме повинні бути такі продукти з вітамінами Д і С, з протеїнами. І дуже корисні натуральні соки та трав'яні чаї. А що ж можна приготувати? З яких продуктів готуємо різні страви для здоров'я? Каші з пшона, вівса, гречки, з рису. Готуємо страви з риби, морепродуктів, печемо картоплю, готуємо страви із риби, їмо яблука, груші, всі доступні овочі, фрукти, ягоди. Все це можна використовувати для приготування різних смаколиків. І обов'язково додаємо до нашого меню насіння соняшнику, горіхи та вітамінну зелень. Завтра, 27 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів, огірків та кропу, укорінювати живці та відводки, пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами, але, будь ласка, підживлюйте якомога пізніше.
Вже це, до речі, актуально для того регіону, де дуже спекотно, а де не спекотно, можете трошки і раніше підживлювати свої рослини. Бажано під корінці. А вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. З 27 липня починається справді зростаючий місяць. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І 27 липня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 27 липня 2025 року. Тут працюють енергії знаку Діва. При харчуванні потрібно використовувати роздільне харчування і приймаємо їжу маленькими порціями. Не використовуємо для приготування страв макаронні вироби. Що ж готуємо? А готуємо каші з гречки, рису, пшона, готуємо молочні різні продукти, картоплю, моркву, цвітну капусту використовуємо для приготування різних страв. Дуже корисні абрикоси, яблука та груші. І інші доступні овочі, фрукти та ягоди теж можна використовувати для приготування смачних страв і корисних. І до цього додаємо ще горіхи, вітамінну зелень і готуємо на рослинній олії всі наші страви, якщо в цьому є потреба. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Удачі вам у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!